Привіт! Хочеш подивитися, як будується маркет? Маркет? Ну, ринок. А, давай подивимось. Поїхали. Ось, дивись. Це стіни. Тепер дах, вивіска. Привіт! Зараз привезуть свіжий хліб. Машинки, дайте дорогу. Будь ласка. Мені два батони, будь ласка. Візьміть. Дякую. Я теж візьму свіженького. Будь ласка, будете нашим постійним клієнтом. Дякую. Привіт! А банани є? Звичайно.
Ось, візьміть. Бувайте.